Ми працювали тривалий час, щоб розібратися, хто є хто в вашій політиці, тому що саме від вашого вибору зараз залежить, в який бік хитнеться баланс сил в Верховній Раді. От є реальна більшість, і от хто буде двісті двадцять шостий, от куди е, нахилиться голосування, чи вперед, чи назад, це залежить зараз саме від вас. Тому тут вершиться історія, але вона не вершиться лише двома гравцями. Ми проаналізували ціле поле кандидатів, ряд з яких є технічні. Про це розкаже мій колега Сергій, але я вам скажу лише коротко про нашу методологію. Чесно, не працює на якусь партію, не співпрацює з партією. Ми є громадською ініціативою, рухом, заснованим у дві тисячі одинадцятому році цілою коаліцією організацій. Наше фінансування суто закордонне донорське, щоб ми не могли бути узалежнені від якоїсь олігархічної структури в Україні. На жаль, це так, тільки приймаємо допомогу громадян в вигляді от поширення таких газет і їх додаткового друку чи інших матеріалів офіційних від Чесно, які можна знайти на сайті. Ми дивимося на кандидату через кілька фільтрів. Чи яка у них політична траєкторія? То ходив від одної партії в другу, третю, п'яту, вже загубився, який був, чи дотримувався більш-менш одної лінії, чи приховують вони свої доходи, чи їх декларація взагалі відповідає рівню життю і, в принципі, чи задекларований рівень доходів потрібний для мінімального виживання. Ми дивимося, як працював депутат в Верховній Раді чи в міській раді, якщо вже був депутатом, чи відвідував, чи ходив на комісії, чи пропонував якісь закони, чи він голосував особисто. Ми також аналізуємо кандидатів через каталог фігурантів антикорупційних розслідувань. Чи серед ваших колег, які займаються антикорупційним розслідуванням, є чимало шановних журналістів, шановних видань. І саме вам ми в більшій мірі довіряємо, ніж правоохоронній системі, у визначенні того, хто з кандидатів причетний до корупційних дій. Про це ми можемо також детальніше поговорити конкретно по вашому округу двадцять сьомому, і про ці речі розкаже Сергій.
Разом з колегами, з аналітиками, іншими журналістами ми понад два тижні намагалися зрозуміти, хто є хто на вашому окрузі, хто є реальним кандидатом, хто технічний кандидат, які будуть зміни і ситуації на окрузі. Все це можна знайти на сайті громадського руху «Чесно». Ось він виведений на екран в розділі в інструментах, там проміжні вибори до Верховної Ради України. От ми можемо це відкрити і побачимо тут карту з регіонами, де відбуваються. Ну, да, от. Можна навести, можна навести на область, відкрити, і, відповідно, тут будуть всі матеріали, які ми встигли опрацювати, підготувати і видати до цієї події, до сімнадцятого липня виборів. Отже, Ну, відразу скажу, не все помістилося в газету, тому відсилка йде до сайту по, по цих матеріалах. Досить складно було зрозуміти, навіщо йде така активна кампанія між Томчук і, і Ричковою. Ми зрозуміли це так, що технологи політичні об'єднують виборчі поля для того, щоб посилити кандидата, який буде протистояти іншому кандидату Загіду Краснову. Відомо, що на минулих парламентських виборах Краснов поступився Максиму Курячому від Б П П з досить невеликим розривом. чотириста сорок один голос, якщо не помиляюся, це дуже мало. Відповідно, відповідно, Томчук, Ричкова, Укроп і Б П П об'єднали зусилля і намагаються висунути єдиного кандидата і об'єднати свої виборчі поля. Зразу зрозуміло, от хто реальний кандидат, а хто технічний, тому що у реальних кандидатів завжди є клони. Це як закон, обов'язково. Відразу після висування всіх трьох кандидатів, цих от основних, кого ми розглядали, Томчук, Ричкова, Краснов, у всіх з'явилося по три клони. З'явилося також два клони Момоти. Але той, той, під кого вони були створені, очевидно, не пішов на, на вибори, і тому ці клони просто стали технічними кандидатами для заведення членів Д В К в комісії. Після зняття е, Томчук клони втратили свою, ну, скажімо так, первинну функцію, проте, знову ж таки, вони використовуються для заведення членів Д В К. Цікаво, що було помічено. Як вже сказав наш координатор руху Андрій, ми аналізуємо програми. Ну, це і опора, власне, робить. Аналізуємо метадані програм. Тобто це те, на яких комп'ютерах були створені ті чи інші програми, відповідно, чи вони були списані, чи вони, в який час вони створювалися, тому що деякі подавалися просто пачками. От. І ми виявили дуже цікаву закономірність. В Дніпрі у заступника голови О В К Андрія Баска комп'ютер, можливо, його комп'ютер, був помічений в понад десяти програмах кандидатів. Ну, зокрема, це в одного з реальних кандидатів у Краснова Загіда Геннадійовича, де цей комп'ютер виступає як автор. От ви можете це побачити, там не дуже видно, але на сайті це буде краще видно. Ми виділили зеленим.
Ви зрозуміли, ви качуєте свойства файла, дивитесь, Щоб ви так само могли.
Да, тут нічого складного, в принципі, немає. Два-три кліки, е, тільки треба розшарити, щоб було видно, що організація, де це створюється, тоді більш повна картина. І ви відразу бачите приблизну картину. Е, І так само в цього користувача, який підписаний Андрій Баско, чотири випадки – це всі чотири, це всі три клони Ричкової, Валентина Васильівна, Тетяна Володимирівна, Тетяна Петрівна і один клон Томчук Оксана Григорівна. Тобто це ті е, програми, які хоча створені і не на комп'ютері Баска, ну от тут какой-то Паша, юзер, домовенок, а, але Last Modified – це Андрій Баско. Знову ж таки. Тобто, очевидно, через цей один комп'ютер пройшли ці всі програми. Ми, відповідно, припустили, що, очевидно, ця людина до цього причетна. Почали е, з'ясовувати, хто ці кандидати. Ну, зрозуміло, Краснов тут реальний кандидат, Ричков і Томчук – це клони. Хто такий Алсуф'єв, Білошицький, Горб, Іванов Василь Дмитрович, Ябуров Сергій Апанасович. Тобто ми почали аналізувати програму цих кандидатів, дивитися, е, хто від кого раніше, можливо, йшов, і знайшли, що е, кандидати Горб Тетяна Васильівна, і тут ще є кандидат Горб Дмитро. Це родичі іншого Горба Дмитра з Шевченківської райради. От ми зараз вам його покажемо. От вони. Це його дружина, відповідно, і Дмитра Горба, і брат. Прикметно, що Дмитро Ігор Федорович Горб, він від Б П П. Тобто вже зрозуміло, що ця група людей йде як технічні кандидати саме від блоку Петра Порошенка. На фото одного з них ми можемо побачити навіть їх разом в, в офісі Б П П, приймальні. Тобто ось один, ось інший, двоє людей. Ну, відповідно, стало цікаво. Ну, а чому Баско, який зараз батьківщинівець, допомагає створювати програму, очевидно, хоча він це заперечує, кандидатам технічним від Б П П і низці кандидатів, які балот... студентських кандидатів, які балотувалися на місцевих виборах від громадської сили. А там теж чимала кількість цих кандидатів. Ми вам покажемо. Наприклад, наприклад, Олександр Мироненко, який не веде ніякої активної кампанії. Але він балотувався от від громадських сил до Жовтневої районної Дніпропетровської ради на чергових виборах. Його друг по соцмережах Олександр Сірий, який так само, ну тут, тут він, правда, на фото з президентом є, але це нічого не означає, він так само балотувався від громадської сили. Максим Карамушка, Теж досить активний студент, теж балотувався від громадської сили. Тобто тут якось сумнівів навіть немає. Ми запитали в Андрія Баска, чи він до цього причетний, чи він має якесь відношення. Він спростував. Ну, але факти річ уперта. З ними не посперечаєшся. А, вот. Це, що стосується м, матеріалів по технічних кандидатах, яких от дуже чітко вдалося погрупувати між собою. У нас виникла так само обґрунтована підозра, що на цих виборах партія «Батьківщина» округ дає на відкуп саме Загіду Краснову. Чому виникла така підозра? Тому що кандидатка Тетяна Корнійчук від «Батьківщини» досить слабка, як для цього округу. Вона вже неодноразово висовувала свою кандидатуру, її знімали. Ми не бачимо якоїсь активної такої кампанії Тетяни Корнійчук. Більше того, ми бачимо таку можливу співпрацю батьківщинівця Баска з Загідом Красновим. Тобто, скоріше за все, що «Батьківщина» буде підігрувати саме цьому кандидату на виборах. І шанси в основних фаворитів, назвемо їх так, приблизно рівні і, і реальні. Тобто битва у вас буде за Дніпро дуже серйозна. Вона вже ведеться. А, так, про що ще би хотілося вам розповісти з цікавинок таких, які вдалося знайти.
Йшла мова про те, хто з кандидатів забувся, де мешкає, наприклад.
Так, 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 так.
А.
Слушна думка, дуже дякую. Річ в тім, що кандидати переписували програми. Причому переписували програми політичних опонентів, в, в інших цілих партій. Тобто вставлялося тільки там імена, якісь метадані змінювалися і все. От, і, ну, по суті,
Ну, тобто copy-paste, да, контрол-C, контрол-V, фамилию поменяли, округ поменяли, место, все, остальное сойдет.
і от е, часто підловлюєш е, розбіжності в даних, які офіційно от, на основному списку Ц В К, де людина мешкає. Ну, наприклад, та сама романчанка Тетяна Горб. Написано, вона романчанка. Ну, вона то може і романчанка, але вона давно мешкає в Дніпрі, одружена, от за, заміж вийшла за депутата районної ради. А потім один з депутатів забувся, де мешкає, чому ми так написали, тому що він напис... ну, написано, що він з Одеси, От. А в його програмі, от, от ви чітко можете побачити, там на сайті Ц В К написано: пенсіонер безпартійний проживає в місті Одесі, а в його програмі чітко написано: проживає на території виборчого округу разом з дружиною та доньками. Тобто, ну, або депутат подавав програму і не, не, не точну, недостовірну інформацію до Ц В К, або просто це програма списана і от в першому абзаці не поміняла. Тобто таке теж може бути. Ми припустили, що він трошки заблукав.
А з Дартом Вейдером що це?
Та, Дарти Вейдери. Дарти Вейдери, проект Інтернет-партії України, які балотувалися на різних виборах, в тому числі на місцевих. І от один з Дартів Вейдерів, його легко було вичислити, бо він Станіславович, ну, досить не, не часто поширений <laughs> по батькові. В чому прикол? Можна міняти прізвище, можна міняти а, ім'я. Ну, по батькові якось не міняється. Розумієте? А, тому а, вдалося от знайти, що один з Дартів Вейдерів Станіславович балотувався в Києві в Голосіївському районі на місцевих виборах. Безуспішно балотувався. Це люди, які займаються таким політичним гастарбайтерством. От вони будуть під різний округ виконувати свою суто технічну функцію, і насправді їм, напевно, байдуже, під кого вони будуть, кому вони будуть підігрувати.
Знаете, как в мультике «Жил-был пес». Работа такая, да?
Да, тобто, ну, тут важко знайти якісь закономірності з цими заробітчанами, от назвемо їх так, політичними заробітчанами. Причому це люди, які навіть не цураються змінювати ім'я.
У тебе ж друг так по округу один пішов давній.
Це, це, да, це не стосується Дніпра, але от скажу, я аналізував так само з колегами сто вісімдесят третій округ на Херсонщині і був здивований. Там е, два кандидати, Путілов від Б П П і Одарченко від Батьківщини змагаються основні.
І Кива ще.
Да.
Ну,
<laughs> І Кива. І я знаходжу м, те, що клон, кандидат технічний Одарченка, знімає п'ятого липня свою кандидатуру. І виявляється, це фольклорист, баяніст, з яким ми разом колись навчалися в університеті. Це Юрко, якого я добре знав. Я був просто дуже вражений. От, на жаль, не вдалося з ним поспілкуватися, скільки це йому коштувало, ну, цікаво буде запитати, я обов'язково це зроблю, і, можливо, буде якийсь матеріал з цього приводу. Але е, справді, от можна навіть на, на, натикнутися на своїх е, однолітків з університетської лавки, розумієте?
Так що подивіться, перевірте те, що ви.
Тобто, можливо, серед ваших кандидатів є і теж ваші студенти, з якими ви навчалися, добре знайомі. От заради цікавості теж ми дивилися програми кандидатів, більшість з них списана, ну, була, є така кандидатка Вікторія Тютерєва, в якої програма зацікавила. Чим зацікавила, вона досить наївно написана була. Тут видно, що людина писала сама. Да. Видно, що людина писала сама. І, ну, да, досить наївно. Ну, від душі, да, от, ну, справді. А, і от ми зацікавилися, взяли коментар, а, познайомилися, поспілкувалися по телефону з кандидаткою. Ми зрозуміли, що вона щиро вірить в те, що е, вона реально могла <laughs> отримати якийсь відсоток або перемогти, де б'ються такі серйозні титани, да, політичні.
Титани, так. Але може все понятно.
А от. Вона повірила в це, їй запропонував друг. Вона не називала хто, але окей. Запропонував друг взяти участь. Вона повірила в це. Більше того, виготовила за свої кошти свій там з оригінальним дизайном бігборд. І їй цей єдиний бігборд і зрізали, тобто, <laughs> щоб не заважало, очевидно. Тому що, в принципі, людина, яка веде на окрузі агітацію, вона може відтягнути якийсь відсоток голосів. Навіть незначний, тому що в місті є настрої, от ми роздавали вчора матеріали, сьогодні вранці спілкувалися з людьми, в місті є настрої зневіри, насправді. І е, не виключено, що от, е, у тих кандидатів, які зможуть активно вести свою е, кампанію, спілкуватися з людьми по дворах і просувати, є шанси отримати все-таки якийсь більший відсоток.
Абсолютно верно. Вот побеждает не тот, кто сильнее, тот, кто готов бороться до конца. Это неоднократно было доказано. Я хочу в коректив, певно, уточнення внести. Апріорі, да, от так от, з, з, на, нікому нічиї голоси не належать. От це треба розуміти. Ми умовно кажемо відтягнути туди-сюди, тому що є кількість людей, які визначились з вибором, але кількість людей, які не визначились, насправді теж досить значна. А ще кількість людей, які не пішли. От ми для цього трошки по-іншому вирішили підійти до справи. Ми приїхали до вас не просто з відповіді там, за кого голосувати. У нас немає такої відповіді. Тут багато написано про те, як. От, хто себе веде. Тому що насправді не обіцянки, не цілі якісь, які декларують кандидати, а засоби визначають результат. Але щоб ми могли приймати рішення адекватне, так, Нам потреба, треба перестати дивитись на кандидатів як на дідів морозів, яким ми робимо замовлення, там лист щастя, перенеси мені те, пообіцяй мені інше. Ми обираємо людину на посаду з конкретними повноваженнями. Народний депутат України, мій представник, представник моєї територіальної громади від цього округу. У нього три функції: законотворча, представницька і контролююча. І от ззаду газет, які ми привезли, є такий матеріал, називається провокативно «На хіба нам депутат?». Ну, бо на хіба нам нардеп, народний депутат.
Народний.
Ми такі робили по меру, по міській раді, щоб люди розуміли насправді, бо люди не люблять депутатів, бо не вміють ними правильно користуватися. Суть, суть в тому навчитись, це корисна посада, дуже важливо. Депутатський запит – це такий інструмент, який змушує багатьох посадовців, чиновників зразу роздувати щоки, реально щось робити, тому що не відповісти на запит, запит депутата – це серйозна проблема. І хороший депутат е, може бути хорошим е, по своїм діям, а не по тому, що він нам подобається чи ні, чи партія там така, як е, треба чи не треба. Бо поганий, от просто тут, зачитавши коротко, поганий мажоритарник, він цілий рік сидить в Києві, хіба в відрядження за кордоні їздить. Хороший, принаймні, тиждень працює з вами. У нього є тиждень місяць щонайменше на роботу з своїми співгромадянами. Поганий, він цікавиться місцевими проблемами лише тоді, коли це стосується його бізнесу чи його партії. А хороший через запити і звернення впливає на е, рішення принаймні контролюючих органів місцевих, місцевої влади. Ви можете звернутися і завдяки таким потужним його інструментам і впливу вирівняти поле, якщо є дійсно несправедливість. Перед виборами, ну, ми таких смішних кандидатів зустрічали немало, наприклад, які на поштових ящиках е, роблять в, в дірочкам, вибивають свої прізвища е, і, і так далі. Мітить все своїм е, прізвищем. От ми, е, тут важливо що розуміти, якщо він робить це зі свого фонду якогось, ну нехай, так, це має бути зазначено. Хоча це теж, ну, не дуже маніпуляція до міри.
Маніпуляція.
Але якщо це робиться за кошти, зароблені вами, а тут люди, дай Боже, вкалують, да, щоб заробити. Я знаю Дніпро, тут не раз бував. Е, і, і тут <laughs> за ваші ж кошти вам роблять подарунки і кажуть, що це я ще вам зробив, цілуйте мене скрізь. Ну це не дуже правильно. І от е, також є такі кандидати, які створюють кишенькові громадські організації, через них фінансують певні речі виборчій кампанії. Тому дуже ключове питання, звідки гроші на кампанію, під які зобов'язання вони взяті. Тому що кампанія річ не дешева. Тим не менше, кандидати майже без ресурсів можуть брати до кількох тисяч голосів. От це перевірено точно досвідом. Також, ну, поганий кандидат, він вибиває бюджетні гроші на округ, але для того, щоб його освоїли наближені до нього фірми. Так, навіть не він, не дружина, але поряд є фірми, які афілійовані так чи інакше.